Сьогодні вранці під завалами на місці ракетного удару рятувальники знайшли десяту загиблу людину. На цьому пошуково-рятувальні роботи завершили. Вони тривали двадцять сім годин, розповів речник надзвичайників Віталій Туровцев.
Складності були в різних напрямках. По-перше, з третьої до четвертої ночі в нас був проливний дощ, який просто нам унеможливив проведення рятувальних робіт, оскільки було підмиття основних капітальних конструкцій і була загроза обвалу. Тому довелося на годину практично призупинити всі пошуки. Далі дощ став трошки менше, ми змогли продовжити рятувальні роботи. Також сама конструкція будівлі, квартири досить малі, всі будівельні конструкції осипались практично на маленьку площу однокімнатної квартири на першому поверсі. І нам довелося все будівельне сміття, всі конструкції з чотирьох поверхів витягувати через вікно квартири на першому поверсі. Це дуже ускладнило процес, затримувало його. Умови дуже важкі, висока температура, надзвичайно велика пилюка. Всі хлопці працювали в захисному одязі, в респіраторах, тому що без респіратора дихати було неможливо.
Після завершення рятувальної операції на місці ракетної атаки роботи розпочали комунальники, які розчищають подвір'я. Також людям пошкоджених квартир сьогодні дозволили забрати найнеобхідніші речі. Ганна Федоренко, жителька будинку, куди влучила ракета, каже, минулу ніч ночувала у готелі. Сьогодні ж прийшла додому забрати документи.
Документи взяли, деякі речі.
А як ваша хата? Бачили її?
Ой, та там взагалі нічого нема. Ну все, пічка розбита, все розбите. А ми живемо в готелі нас, Франківський район, ну, міська рада туди поселила. Поки, поки не, не, ну, не зроблять, хоча б вікна, двері поставили.
Подивитися, що з її квартирою та забрати найнеобхідніші речі, прийшла і Ірина Пічонкіна.
Батькам надали модульне містечко, ми поїдемо до свекрухи, бо в нас дітей купа маленьких. Я взяла то, що побачила, тягнула зі сушки, з шафи, не знаю, воно все брудне. Стелі немає, стеля впала мокро, все розбито. В нас старий дах, даху немає над квартирою, перекриття немає. Я не знаю, підлога мокро, все вже сусіди на третьому кажуть, тече до них. Можливо, щось лишилось, не знаю, будемо бачити, коли будемо витягати техніку, хоча б забрати. Далі будемо бачити.
Як зазначив керівник міського управління соціального захисту Ігор Кобрин, мешканцям надали автобус для перевезення особистих речей. Також їх забезпечують харчуванням.
Левова частка людей, які звернулися і виявили бажання, що їх розмістити на, скажімо так, на проживання, то саме вчора в, звернулися в модульне містечко і там ночувало практично тридцять людей. Кілька людей виявило в готель, це троє людей зараз мешкає в одному з готелів, і ще одна особа, яку, про яку я говорив, з інвалідністю в іншому місці.
Михайло Лобан живе поруч з будинком, куди влучила ракета. Показує наслідки ракетної атаки, побиті вікна, які уже заклеїв плівкою, та стелю у ванній кімнаті, яка прогнулася.
Такого в житті я довго живу, але такого ще я не відчував такого. Тут другий вибух такий був, що я врятувався так, чудом врятувався. Не біля вікна була, так всі рами полетіли відразу.
Від ракетного удару оговтується і Алла Базарник. Другий день вона з командою прибирають ресторан, який пошкодила ракета.
Все завалилося, все було в страшному стані. І все. Тут тераса вся пошкоджена, весь заклад пошкоджений, вся кухня, все побите, там все потовчене, вікна, посуд, ну все.
Порахували збитки, так, скільки вам підтримали?
Ну, це нереально ще було порахувати. Вчора був шок, тут треба було почистити, тут, тут були сильні завали, треба було все почистити, дуже багато людей відгукнулися і прийшли, нам допомогли.
Будинки, які зруйнувала російська ракета, знаходяться у буферній зоні об'єкта всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Про це в ефірі телемарафону «Єдині новини» повідомив міністр культури та інформаційної політики Олександр Ткаченко. Тепер, за словами речника рятувальників Львівщини Віталія Туровцева, спеціальна комісія вирішуватиме, чи є придатними будівлі для життя та чи будуть їх відновлювати. Єлісавета Сілаєва, Ольга Дейнека, Тарас Фомін, Руслан Лавренов. Суспільне новини, Львів.